Отримав повістку заброньований військовозобов'язаний. Що потрібно з даною повісткою робити? Рекомендую вам з'явитися по даній повістці до Т Ц К та С П, яке вам дану повістку направило або вручило. Якщо ви явитеся, ви уникнете порушення правил військового обліку, і це вам в подальшому також є підставою для бронювання. Якщо ви не явитесь по даній повістці, вас притягнуть до адмінвідповідальності. Так, на вас буде накладений штраф і автоматично буде порушення правил військового обліку. І це буде підставою для неможливості подальшого вашого бронювання, перебронювання. Явка по повістці працівника, який є заброньований, в якого є відповідний пакет документів, не може бути підставою для вашої подальшої мобілізації. Тому бронювання – це є одна процедура, а явка в Т Ц К та С П по повістці – це зовсім інша процедура, але вони в кінці між собою взаємопов'язані. Отже, для більш детальної консультації або порядку дій і як вам діяти в тій чи іншій ситуації, записуйтесь на консультацію по номеру телефону, вказаним під відео.